Тут більше складності не з учнями, а з іншими учасниками дорожнього руху.
Дедалі частіше зростає кількість охочих скласти іспити та отримати посвідчення водія. Проте багато хто з новачків боїться виїжджати в зимовий період на дороги, адже це є не надто безпечним, особливо в нинішній час. Інструктор Микола каже, саме взимку водії навчаються найважливішого – контролю автомобіля в складних умовах. І такий досвід робить керування впевненішим у будь-яку пору року.
Бажаючих хватає, особливо ті, що отримали літом права і бояться такої погоди. І, і їздимо потрошки, весело. Саме головна проблема – це круги і проїзд, проїзд кругів. Ну і я би більш дав акцент розворот на восьмому маршруті. Він, в принципі, не важкий, але він аварійно небезпечний. Пускають машину в занос, їздять на вижатому щепленні, на нейтральних передачах, різко гальмують і дуже сильно дергають руля, що це дуже така печальна біда.
Пані Ірина отримала водійське посвідчення рік тому, однак зараз вирішила вдосконалити свої навички. Зізнається, самостійно виїжджати на зимові дороги поки що лячно, боїться потрапити в аварійну ситуацію.
Ну, в такий час е, мені їздити трошки страшновато, тому що дороги дуже сильно е, такі слизькі і все, але поруч з інструктором він дає мені впевненість, таку підтримку, мені з ним дуже цікаво їздити, і я відчуваю, що впевнено все добре. Мені в їзді е, дуже складніше, наприклад, е, коли не працюють світлофори і на них на поворотах знаходитися, тому що тоді ти трішки не розумієш, що робити в цій ситуації, тому що немає регулювальника, і я не знаю, чи орієнтуватися на дорожню розмітку, чи орієнтуватися на це. Наприклад, складні участки дороги, також круги іноді, тому що у нас у місті їздять всі, хто як хоче, хто їде так по правилах, заходить з лівим поворотом, хто без нього, і на це також я як учень орієнтуюся, тому що мені, ну, це дає таку підсказку.
Багато хто мріє про водійське посвідчення, аби самостійно керувати авто й вільно пересуватися містом та країною. Втім, нині таке навчання обходиться недешево. Вартість навчання залежить від автошколи, інструктора та форми навчання.
Ну, якщо по Білій Церкві брати, це орієнтовно п'ятнадцять-двадцять тисяч гривень, плюс-мінус з теорією.
Адміністратор сервісного центру номер тридцять три сорок два Дмитро розповідає про цінову політику на складання теоретичного та практичного іспитів, а також оформлення водійського посвідчення.
Здача теоретичної іспиту коштує двісті п'ятдесят гривень, не враховуючи послуги банку. Здача практичного іспиту коштує чотириста двадцять гривень. Саме посвідчення водія виготовлення коштує шістсот вісім гривень.
Загалом у Білій Церкві затверджено дев'ять офіційних екзаменаційних маршрутів, кожен з яких передбачає розвороти, повороти, кругові перехрестя тощо. Змінюються вони в середньому раз у півроку. Проте посадовець зазначає, що навіть попри складні погодні умови, охочих скласти теоретичний та практичний іспит вдосталь.
Попит громадян завжди є. Люди звертатися, як ви бачите, в залі Громадян достатньо, тому люди постійно звертаються, приходять до нас і здають, в принципі, і практичний іспит навіть зараз.
Тож із кожним днем на дорогах міста з'являється дедалі більше водіїв-новачків, а це означає, що уважність і взаємна повага за кермом дуже важливі. Дотримуйтеся правил дорожнього руху та бережіть себе. Анна Мельник, Микола Дігтяр, Еспресо, Біла Церква.